Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Хочу сьогодні поговорити про агресію на дорогах. Коротеньке відео. От щойно буквально сталася ситуація, нічого страшного. Їду я, і на трасі спереду якась фура пішла на обгон. І дуже повільно їде, всі їдуть зі швидкістю 80 км в час. Після фури кілька машин, і тоді я. Ну і я так само їду з тією самою швидкістю. Тому що по правій стороні обганять не хочу. Ну, принципово я ніколи так не роблю і настільки правила не порушую. От, значить, і ззаду в мене фура сигналить, я дивлюсь, він каже, ну типа, давай, шевелись. Ну куди? Він же ж через мене прекрасно бачить, я на легковій машині. Він же ж через мене прекрасно бачить, що там затор і що мені нема куди їхати. І я думаю, ну скоро дійде до того абсурду, так як в американських фільмах, коли ряд машин стоять і кожна з них сигналить, і всі в пробці. Або в Китаї, кажуть, зараз там таке відбувається. Ну, не переносьте свою агресію на інших водіїв. Старайтесь стримуватися, потрібно боротись з агресією, а не переносити і виливати на комусь іншому. У нас і так зараз в світі дуже багато агресії, дуже всього. Треба бути добрішими. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і спокою в душі.